Люблю бригаду! Азов!
Найскладніше це був нульовий день. Ти проходиш всі кола пекла, які <laughs> можливо пройти. Ми спеціалізуємося на знищенні розвідувальних крил противника, на знищення ударних крил противника. За день ми нанесли урону противнику на пару мільйонів доларів.
Знов голос той. Чи знов та сонна мрія? Моя потіха чи мої тортури? Де? Звідки голос той мені лунає? Чого він прагне і чого він просить?
Кар'єра невелика. Я встиг попрацювати тільки рік в Маріупольському драматичному театрі. Після цього пішов в Азов. Ну, я б не сказав, що я зіграв багато ролей, щоб визначитися з точним амплуа, але думаю, що щось наближене до комічних ролей, це комедія, або до якихось таких а, антагоністичних, просто класична комедія. Не люблю закручені якісь такі штуки. Люблю е, таке трошки вивернуте, щось таке незрозуміле, але просто класична комедія.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Після того, як в Маріуполі розбомбили Донецький академічний обласний драматичний театр міста Маріуполя, в червні, коли ми вже всі виїхали, частина людей з Маріуполя, мені набрала режисерка одна і сказала, що Маріупольський театр відновлює свою роботу і запросила доєднатися до відновлення театру, роботи театру. Я переїхав в Uzhhorod, це було в Ужгороді, і ми почали працювати над відновленням театру. Перша вистава, з якої ми починали відновлення, яку ми взяли за основу, за фундамент, це була вистава «Крик нації» про життя і долю Василя Стуса. І ми ставили пластику до цієї вистави разом з хореографом до цієї вистави. І от до всіх акторів вона зверталася по імені, до мене чомусь зверталася от Фредді. Я для неї був Фредді, вона бачила якесь, можливо, сходство між зовнішнє, між мною та Фредді Мерк'юрі. То так і це пішло. Шлях до Азову не був спонтанним. Це рішення не було прийнято якось миттєво, на емоціях. Спочатку, працюючи вже в театрі, я слідкував за діяльністю цієї бригади, за її розвитком, за темпами, які вона брала. І з'явилася думка доєднатися до Азову. Я приїхав в рекрут-центр, подав заявку, пройшов співбесіду. Мені її погодили, потім сказали: добре, їдьте, чекайте виклику на Б К Б П, готуйтесь. Мені потім набрали, сказали з'явитись в певне місце. Ми приїхали всі, я ж не один там був. Ми приїхали, нас забрали на полігон. І на полігоні у нас почався курс бойової підготовки, який тривав два місяці.
Шикуємо чотири шеренги. Оці люди підняли руки. Улыбки убрали. Ви не в цирке.
Найскладніше це був нульовий день в Азові, тому що нульовий день ти проходиш всі кола пекла, які <laughs> можливо пройти. Абсолютно тебе виганяють, просто викидують з зони комфорту, і ти мусиш адаптовуватися вже на місці. І насправді я радий, що такий день існує на Б К Б П, тому що він одразу дає розуміння, скільки людей насправді готові, не готові, витривалі, не витривалі, і від цього вже можна відштовхуватись. В цілому Б З В П важке, фізично важке, морально важке, але його необхідно проходити, і я радий, що я його пройшов свого часу, тому що це дає певний закал. Навіть якщо ти фізично невдосконалий, фізично тобі важко, головне, щоб був моральний дух, щоб ти вивозив на духу все, що відбувається, щоб був характер всередині, бо якщо немає стержня, людина ламається. Мені пощастило з побратимами в взводі, в якому я був на Б З В П. У нас склалася така атмосфера, що ми підтримували одне одного, ми не топили, ми не казали, що там, та ти слабкий, та краще тобі повернутися в театр умовно і тому подібне. Ні, ми підтягували. Це, в принципі, і суть азовців, що мені теж подобається, це підтягувати найслабших. Нам на Б К Б П казали, назавжди це запам'ятав, що сила бригади, сила підрозділу визначається найслабшим її бійцем. Тобто, якщо у нас є найслабший боєць, то значить ми всі такі, ми мусимо його підтягувати до свого рівня. І це правильно, і це працює, і це показує, знову ж таки, результати на полі бою. І це концепція Азову, безумовно. Для мене бригада зараз, так як я з окупованої частини Донеччини, моя сім'я в окупації, мій дім знищено. Тут, в принципі, на вільній землі я нічого не маю, бо ще не встиг нічого нажити такого, окрім досвіду роботи в театрі. Тому наразі для мене бригада Азов – це родина, за яку я зараз тримаюсь, в якій я відчуваю себе комфортно, в якій я впевнений і з якою я хочу йти далі цей шлях. Я в Азові майже два роки, і напрямки, які я застав, це Кремінський напрямок, тобто Лиман, Кремінна, і Торецький напрямок. Я зараз перебуваю в зенітному ракетно-артилерійському дивізіоні дванадцятої бригади Азову. І наша робота спрямована на прикриття наших бойових порядків від нападу ворога з повітря. Тобто протиповітряна оборона, якщо простими словами. Ми спеціалізуємося на знищенні розвідувальних крил противника, на знищення ударних крил противника, ну і авіації. В майбутньому розвиваємось в цьому.
Кожна операція, ну, вона масштабна і планування до неї займає певний час. Ми вже координуємо цю роботу між станціями ер ел ес і між позиціями. І віддаються накази кон-, конкретно з командного пункту, на яку ціль взлітати, що це за ціль і коли взлітати. І, в принципі, от сама така операція була, ми за день нанесли урону противнику на пару мільйонів доларів. І як для тактичного рівня, на якому ми базуємося, якщо у нас такі дні, і це за день, якщо за місяць ми можемо нанести набагато більше, ми можемо захистити таким чином свої бойові порядки, нанести урон противнику і, в принципі, це виправдовує наше існування і нашу боротьбу. Ого, мрія. Ем, я думав над цим питанням досить довго. Сказати, щоб дім, ну, дім – це більше не мрія, а мета. Це можна зробити, досягнути в ході життя. Скоріш за все, мрія зараз, вона єдина, і це мирне, довготривале майбутнє України. Тому що дуже багато за цю мрію гинуть людей на фронті, наші хлопці і дівчата. Хочеться, щоб всі якось рухались в цьому напрямку, і ми цього досягли нарешті. Оце от така основна мрія – це мир для України, і не просто якийсь короткочасо-, короткотривалий, а довготривалий, безумовний такий мир і звільнення наших територій, повернення додому тих, хто без дому наразі. Це важливо, і я знаю, як це бути переселенцем. Безумовно, місто назавжди залишилося в моєму серці. Чи планую я туди повертатись? Жити, мабуть, ні. А от якщо все добре складеться і ми повернемось туди, то я би просто приїхав. Я би просто приїхав, я пройшовся по місту, по визначних місцях, де відбулися масштабні трагедії, просто щоб віддати шану тим, хто загинув за це місто, і як військовим, так і цивільним. Я процитую командира першого корпусу Національної гвардії «Азов» сучасних та дієвих рішень, які допоможуть врятувати і мінімізувати втрати, врятувати багато наших життів, життів наших хлопців та дівчат. Війна на мі-, на місці не стоїть, війна вдосконалюється, війна йде вперед, і нам треба встигати за неї. Ворог вдосконалюється, ворог адаптується до безпілотних систем, наприклад, умовно, що це стало зараз дуже великою проблемою. І нам треба встигати, е, випереджати його, бути на крок попереду, і для цього необхідні сучасні та дієві рішення.